Так? Добрий день, діти! Я рада вас бачити знову. Протягніть, будь ласка, руки долоньками догори. Уявіть, що сонячний промінчик зігріває ваші долоньки. Потім тепло розтікається по ваших руках, по всьому тілу. А тепер передайте це тепло та свою посмішку один одному, взявшись за руки. Візьміться один, один з одним, Яна, Діма, за ручки візьміться і передайте тепло, яке сонячний промінчик вам дав один одному. Все, я вам дякую. Отже, у нас сьогодні незвичайний урок, а урок подорож. Ми прочитали багато цікавих, захоплюючих казок. І на сьогоднішньому уроці ми підсумуємо і систематизуємо все те, що знаємо про казку. Отож, вирушаємо в подорож сторінками прочитаних казок. Епіграфом до сьогоднішнього уроку будуть такі слова. Діма, прочитай, будь ласка, епіграф.
Зустріч з казкою – це свято. Не було б її на нас, на нас, ми б не знали так багато про новий і давній час.
У нас новий і давній час. Як ви розумієте ці слова? Прошу, Діма.
Що якби не було казки, то ми б не знали про давнє минуле наших предків, як вони вважали, да, жили, що в них виходило, які в них були недоліки і які були люди.
Предків. Як вони жи, жили? Ми зробили для себе уроки.
Да.
Дякую. Юля піднімала руку.
Ми, ми знали, е, казка наша навчає того, що не треба робити, що не, що не, що не потрібно робити.
Не потрібно.
І ми з казки знаємо, як люди жили в тодішній час.
Так, так само, як Діма. Прошу, Міша.
Від казки ми можемо дізнатися, що е, е, якийсь прочитаний, ну, про дізнатися про.
Тобто ми можемо, дивіться, ви сказали, дізнатися про давній час, але і про новий час. Тобто, як жити сьогодні, щоб не повторювати помилок. Що таке добро, зло, адже в казках велика мудрість, так? Велика мудрість. А що таке казка? Пригадайте теорію літератури. Будь ласка, що таке казка? Прошу, Діма.
Казка – це усний або письмовий твір, що передається з покоління в покоління і події,
Не... Про вигадані події, але які часом, допомагайте, сприймаються як реальність.
які
Правильно. Які ви знаєте види казок? Прошу, Юля.
Ми Казки про тварин, побутові, фантастичні.
Фантастичні. Це за змістом види. А ще якщо їх автори різні. Прошу, Яна.
Бувають казки народні і літературні.
Правильно. Яка різниця між народними і літературними казками? Прошу, Міша.
Те, що в літературних є свій автор, а народні склав народ.
І ще чим? Допомагаємо. Прошу, Валентин.
Тому що казка була автора, а потім вона втратила свого автора і стала народною.
Так, то це, то це народна. А ще там є автор, а там ми втратили автора. Прошу, Аня.
Народна казка – це казка усна, а літературна – це письмова.
Так, а літературна в писемній формі. Правильно. Можемо перевірити е, наші відповіді. Правильно? Правильно ми сказали. І теж була відповідь, що за змістом поділяються про тварин, чарівні та соціально-побутові, так? Давайте складемо асоціативний кущ до слова, до слова казка. Прошу, хто до дошки бажає? Прошу, Діма. В зошитах е, розгорніть і пам'ятаєте, як ми створюємо е, кущ асоціативний? Посерединці ми пишемо слово казка, а потім промінчики від нього, з, як, з якими словами асоціюється воно в нас, ось це слово казка. Прошу, працюємо всі разом, а Діма буде оформлювати і разом із вами. Прошу, Дім, Андрій.
Я вам взяв зошит.
Будь ласка, дістань інший. Дістань інший. Чернетку дістань. Прошу, Міш.
Фантастично.
А?
Фантастично.
Фантасти... Фантастика. Тобто казка у вас асоціюється із словом фантастика. Казка. Так, ще, прошу, Яна.
Пригоди.
Пригоди. Є, записуємо. Казка. Пригоди, фантастика. Прошу, Юля.
Мудрість.
Мудрість, дуже гарно. Прошу, Тома.
Чари. Чари.
Голос, голосніше.
Чари.
Чари? Чари. Ну, хай буде. Діма, дякую. Сідай. Хто хоче ще на промінчику написати?
Можна я?
Доповнюємо. Саша, що напишемо?
Е,
Мудрість, пригоди, обережно. Прошу.
повчальність.
Е, повчаль, повчання різні, прошу. А ще добро, зло там борються.
Героїчність.
Героїчність. Саша, запиши біля дошки на промінчику. Добро, пригоди, мудрість. Добро. Мудрість. І ще повчання? Хай буде повчання. Прошу, Ліза. М? Два рази мудрість? Так, два рази не буде мудрість писати. Легенько витирай. Ще допомагайте. Які ще у вас слова асоціюються з словом казка?
Повчання, мудрість, фантастика, добро, предки, чудо, мрії в казках може відбуватися те, що так, дитинство. Є у вас таке асоціація словом казка? Дитинство. Чудо, напиши, Саша, дитинство. Дитинство. Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, чому так говорять? Давайте подумаємо. Казка – це подорож в країну чудес. Чому так кажуть? Прошу, Міша.
Бо там все майже як чорні, чарівне, але сприймається за.
Як реально, правильно. Казка – це мудрість народу. Прошу, Діма.
Е, Казка — це мудрість народу, тому що її міг скласти народ, і е, народ вже розка...
І кожна казка нас чогось вчить.
навчає.
Там велика мудрість. Ви активніше, будь ласка, Саша. Казка – це наука про добро, яке знищує зло. Чому?
Тому що у казках завжди перемагає добро.
Правильно. Казка – це мої мрії. Чому, Аня?
Казка це мої мрії, тому що я мрію про те, як, як, як могло би бути все.
Там може здійснитися те, що насправді не може, але ти мрієш.
Не може.
Казка – це краса. Чому? Прошу.
Ну, бо всі казки, в них є краса, вони красиві.
Чим красиві?
Тому що у казці може бути такого, що нема у нас, якась квітка гарна або...
А, така красива, да? Ще, ще прошу. Валентин.
Щось дуже чудове в казці, що аж красиве.
Там можуть бути такі плаття, нарядні події, природа, така, такі чудеса, така краса, яка справді не існує. Казка – це наше дитинство. Прошу. Даша.
Казка — це наше дитинство, тому що в дитинстві нам завжди читали казки.
А чому саме в дитинстві всі полюбляють? Але є й дорослі, які люблять читати казки, а от дитинство чому?
Є е, які дорослі, але в них нема, в них вже сім'я, діти.
І вони не читають уже казки?
І ну, вони читають дітям і взнають деякі казки, що самі не знали.
Так, і таке може бути, Яна.
Я думаю, що дітям читають казки, щоб їм, щоб коли вони е, були дорослішими, вони бачили щось схоже і згадували ту казку.
Могли розказати дітям. Прошу, Міша.
Тому що у цій казці десь щось споминається з дитинства.
Згадується. Скажіть, будь ласка, а е, більше коли вірять в казку? В дитинстві чи коли дорослі?
В дитинстві.
В дитинстві. Тому і казка – це наше дитинство, так? Діти можуть навіть вірити, що це правда. Казка – це давній і мудрий порадник. Прошу, Юля.
Е, це тому, що, що вона нас вчить, е, як поступати, щоб не робити зло, а, на, а добро.
На чужих прикладах краще треба вчитись, щоб не зробити так самому. Прошу, Міша.
Щоб ніколи, ніколи не поступати на дорогу зла, а на добро.
Правильно, дуже гарно. Дякую вам за ваші відповіді. Давайте пограємо гру, яка називається «Хто найуважніший». Ваше завдання за ілюстрацію назвати, з якої це казки і хто її автор. Зрозуміли? Працюємо?
Прошу. Андрій?
Казка «Мудра дівчина», автор Василь Симоненко.
Ні, ні, ні. Ану, Тома?
Казка «Мудра дівчина» народна казка.
Правильно, це народна казка. Далі. Так, я підказую вам. Тут два чоловіки. Диві-, подивіться ось цього вищого чоловіка на зріст. Поруч худоба. Хто там поспорив на худобу? В якій казці? Прошу, Саша. Ану, Тома. Прошу, Влад. Прошу, Аня.
Про правду і кривду, це народна казка.
Правильно, про правду і кривду. Вони посперечалися на худобу. А це з якої казки, Юля?
Фарбований лис, автор Іван Франко.
Правильно. Прошу, Даша.
Аля в страні недолад...
В країні.
В країні недоладії, автор Галина Мама.
До ладі автор. Правильно. Це з якої казки? Прошу, Андрій.
Е, казка О.
Автор? Міша.
Народна.
Правильно. А це?
Казка «Летючий корабель», народна казка.
Правильно. Наступна. Так, хто ще не відповідав? Наташа.
Е, казка «Цар Плаксій», автор
Та. Та. Цар Плаксій та Максим Лоскотон.
Залоскотон.
Ні. І автор?
Автор Василь Симоненко.
Василь Симоненко. Наступна. Прошу, Аня.
Казка Фуха Маковенка, автор Василь Старий.
Старий. Правильно. Наступне завдання називається «Збери прислів'я». Я вас попрошу попрацювати в парах, у зошитах. У вас пазли. Вам потрібно з цих пазлів скласти прислів'я. Працюємо в парі, як ви сидите за партою. Будь ласка, тільки швиденько думаємо. Скласти, записати в зошити. Записали ви? Готові? Прошу, Андрій.
Казки маленькі, а розуму в них багато.
Погоджуєтесь?
Так.
Правильно, молодці. Наступний пазл теж зібрати прислів'я. Працюємо в парі, можна радитись один з одним. Так, складніше. Прошу, Саша.
Казка вигадка, а щось повчальне в ній зрозуміло.
Так, казка вигадка, а в ній щось повчальне зрозумій. Добре, дякую. Давайте трішки відпочинемо. Фізкульт хвилинка, яка називається «Додай слово». Вам потрібно додавати слова. Я зачитую рядки, і ви в риму маєте. Зрозуміли? Можна піднятися і деякі рухи показувати, так? Щоб трішки порухатися. Діти ходили, діти гуляли. Так, ви йдете, діти ходили, діти гуляли. Дружно в парку казку всі дружно читали, шукали.
Читали.
Може, Під кущиком дивимося, да? Може під місточком, може накрилась кленовим листочком.
Листочок.
Хлопці гасали, бешкетували. Що ви це казку вони проганяли? Казко, постій, гей, озовися. Та, е, е, так? Та не жартуй з нас клас.
Повернись.
Подивися, ще що можна? Клас. Усміхнися, повернися. Казка із сонечком в небо злетіла. Покажіть, що вона в небо злетіла. Ні, нашу казку кізонька з'їла.
З'їла.
Та, слава Богу, казка знайшлася. Будемо старатись, щоб гарна
Навчалась.
знайшлася, вдалася. Дякую, сідайте, будь ласка. Молодці. Наступне завдання. Працюємо в групі з картками. Ми працюємо в парах, в групах, так? А Оксана і Саша біля дошки. Ваше завдання ілюстрації поставити в правильній послідовності. Оксана, тобі працюєш там і Саша. І назвати казку. Всім іншим я даю картки. Там теж потрібно встановити відповідність. Можна на картках працювати. Так, працюємо. Встановити відповідність можна на картках.
Ні, я я і ти будеш читати. Установіть відповідності між між персонажами та тим, на кого він перекидав. Син щука. Щука. На що він перекидав? Щуку на щуку.
Так, прошу, Саша. Правдою і кривдою. Розповідай мені, будь ласка, яка там послідовність була, так? Спочатку він підслухав хлопець розмову, далі допомагав звільнити місто, потім
Я прочитала.
греблю загатити і... Правильно, молодець.
Старичок.
Можеш сідати на місце. Оксана ще працює. Ви вже готові?
Да.
Готові, молодці. Оксана, прошу. Перша група. Завдання у вас було?
Встановіть відповідність між персонажами та тим, на кого він перекидався.
Так.
Перше, син перекидався на щуку, ох на старичка, на діда.
Син перекидався на щуку. А ну допомагайте, в кого була теж друга картка? Працюємо, будь ласка. Там він не, не тільки на щуку.
Щуку перекидався? Прошу.
Е, ми, ми встановили, що син е, він у,
Кінь.
Перекидався.
перекидався у коня е, і
І?
І в щуку.
у кота.
Правильно. В щуку хто перекидався? Підказуйте.
О.
Щуку е, ох.
Ох перекидався. Далі ох.
А у цих
Хто ще працював з другою карткою? Прошу, Міша, Яна, ви молодці, правильно.
Ци... Ох, циган.
Міша, ох перекидався в цигана і все?
Ох, ци... Цигана.
І щуку.
І е, старичка.
І у щуку, правильно, Андрій підказав. Ох перекидався в цигана і...
Щуку.
І? І щука, вона там, і в старичка в цій відповідності. Хто працював з першою карткою? Прошу.
Установіть відповідність між роком праці та твариною, на яку перетворював парубка Ох. Перший рік праці на півня, другий рік праці на барана, а третій рік праці на голуба.
Погоджуєтеся?
Да.
Да.
У кого була ще перша картка? Погоджуєтеся? Пого... Не погоджуєтеся чи погоджуєтеся? Прошу. Андрій каже ні, а Даша каже так.
Перший рік праці півень, другий рік праці голуб, а третій рік праці баран.
Там вовка ж не було.
Давайте правильно пригадаємо. Тут другий рік був, перекидався на барана чи на голуба? Ану, допомагаємо всі разом.
На барана. На барана, бо е,
Прошу, Дім.
Вовка там не було.
на кінці казки, коли батько його забрав, голуб сидів під, е, де, е, під грушею, насупився і е, збоку і не клював пшеницю.
Пригадав. Правильно, Діма правильно пригадав зміст казки. І у вас була ще одна відповідність на картці. Хто працював, прошу.
У нас перша.
Прошу.
Перше, все.
Ви всі завдання виконали?
Да.
Да.
Всі. Питання є? Ви пригадали зміст казки?
Да.
Добре, дякую. Отже, це були завдання до